Слава Ісусу Христу! Сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, і з приводу цього свята я би хотів поділитися деякими міркуваннями з приводу того, ким є Діва Марія і який шлях вона нам відкрила. Я виходжу з двох тез. Перша – це те, що те, що відбувається колись, відбувається у вічності. І друга теза – це те, що, прийнявши божественну природу згори, Діва Марія відкрила зворотній до Христа шлях, яким можемо скористатися ми усі. Почнемо з першої тези. Якщо пригадуєте, є така ікона, яка зображає Адама і Єву, які ходять по райському саду і спілкуються з Богом, і Бог там зображений як Христос. Дійсно, будь-який контакт людини з Богом відбувається в Ісусі Христі, незалежно, чи то було історично до пришестя Христа на землю, чи пізніше. І в стародавніх часах, і пізніше люди комунікують з Богом виключно через другу його іпостась, через Христа, Боже Слово об'явлене. Таким чином, Христос, колись воплотившись в світ, Він свою людську природу поширив на всі часи, на минуле і на майбутнє. Це перша моя теза, такий засновок. Друга теза, на відміну від Христа, який згори, та Бог згори прийшов, прийняв людське тіло, втілився, Діва Марія, навпаки, людина від землі, яка була запліднена Божим Словом, Логосом, Господом, і, народжуючи Христа, проклала шлях для всього створіння. Другими словами, Діва Марія, умовно кажучи, була першою, хто прийняв Бога в людське, в матеріальне тіло в такому обсязі, в такій інтенсивності, як це зробила вона. І всі ми, коли називаємо Діву Марію матір'ю, не тільки Христа, а й нас самих, в тому числі маємо на увазі і цей аспект, що таким чином ми всі народжені нею для вічності. Прийнявши Святого Духа, прийнявши Божу іпостась, ставши спорідненою з нею, вона фактично втілює ікону всього людства. Вона саме тому називається іконою церкви, так? Через те, що церква в ній має свою досконалість, висловлює свою досконалість в її образі. Тобто Діва Марія – це зразок, яким маємо стати всі ми.
Земні істоти створені, обмежені, невічні, але приймаючи Боже Слово, приймаючи Христа в серце, споріднюючися з Ним, ми таким чином становимося також громадянами вічності, громадянами Божого світу. Тому, коли ми говоримо про Діву Марію, важливо розуміти і мати на увазі цей містичний аспект. Можна по-різному сприймати, як саме відбулося це споріднення. Я думаю, що філософи-богослови 2000 років це вияснювали і будуть ще 2000 років вияснювати. Але є факт. Факт той, що обмежена людська істота, тлінна людська істота, приймаючи Святого Духа, приймаючи Бога в своє тіло, вона отримує вічне життя і стає, як називають його її літургічні тексти, новою Євою. Та. Перша Єва була земна, перша Єва впала, друга Єва, будучи земною, споріднилася з Богом тілесно і таким чином врятувала нас всіх. Тому, коли ми молимось Пресвятая Богородиця, спаси нас, це не є применшення ролі Христа, це скоріше визнання ролі Пресвятої Богородиці. Я розумію, що у всіх є досвід, який би дозволяв таке визнавати. Там є протестантські церкви, є християни в православній, в католицьких церквах, які цього не розуміють і не відчувають. Та вони шанують Богородицю як богиню, як якусь там істоту, яка має щось особливе для нас, для того, щоб ми наблизилися до Бога. Та таким чином ми можемо боятися Бога, але до Діви Марії, як до матері, ставитися більш відкрито, з надією. Ну, це таке дитяче розуміння, тому що Діва Марія, по-перше, не є в прямому сенсі посередницею між людиною, між Богом, а вона радше є зразком для нас всіх, як ми маємо скомунікуватися з Богом. Звичайно, що ми не можемо фізично народити Христа тілесного. Це вже відбулося, це не треба повторювати, але ми в своє тіло приймаємо другу іпостась Господа, з ним споріднюємося через святі таїнства, через віру, через внутрішній досвід зустрічі з ним. І таким чином ми стаємо тим, ким стала Діва Марія, по усиновленню, по благодаті.
Можна міркувати глибше про це, можна знаходити паралелі з містичними вченнями, які говорять про те, що ця материнська природа, ця матеріальна природа, яка уособлює жіночу іпостась божественної енергії, що вона є втілилась в Діву Марію, і можна далі йти в цьому розумінні. Та сьогодні також Святої Софії, престольне свято храмів, присвячених премудрості Божої. Це інший етап, інша розмова. Для початку треба усвідомити, що ми в божественному тілі маємо частку, яку нам фактично створює для нас Діва Марія. Церква називається Невестою Господньою, але також і Діва Марія називається Невестою Господньою. Тобто про що йдеться, що власне Діва Марія є таким вселенським, вона стала фактично вселенським тілом всіх християн, всіх віруючих у Христа. Таким чином ми разом з нею складаємо, як кажуть сучасні богослови, корпоративну спільноту, корпоративну церкву. Йдеться не про корпорації, а від слова корпус, тіло, тіло Христове, яке в матеріальному світі отримало свою плоть від Діви Марії, і так само в тілі Діви Марії, у вселенському божественному, в обоженому тілі Діви Марії ми фактично стаємо також часткою, стаючи часткою церкви і стаючи часткою тіла Христового, часткою тіла Його невісти. Хочу вшанувати сьогодні Пресвяту Богородицю, її Різдво, вклонитися цьому і подякувати за те, що відкрила нам цей шлях, шлях спасіння. Тому вона разом з Христом є невід'ємною часткою ікономії, невід'ємною часткою Божого задуму щодо людського спасіння. І, відповідно, жодна христологія не може оминати роль і сутність Діви Марії, та не може існувати без маріології. Тому богословів я закликаю не забувати про цей аспект божественного втілення і якийсь певний час або для себе, або для блага інших присвятити дослідженню цього аспекта божественного об'явлення. Слава Ісусу Христу! Слава Пресвятій Богородиці, Спасительки світу!